Головний біль, м'язова слабкість, біль в суглобах, цервікальний біль, тобто біль в шиї, така невропатія цервікальна, боль в суглобах, артрити навіть можуть загострюватися. Але будьте, скажімо, ну, певні в тому, що будь-які ліки – це яд. Да? І навіть такі, така речовина, як вітамін Д, якщо вона в надмірі в організмі, то вона теж дуже погана. Тобто має бути всьому здоровий глузд. Якщо вітамін Д в надміру, він може стати токсичним і може викликати нудоту, блювоту, запори, відсутність апетиту, слабкість, втрату ваги. Тобто в даній ситуації іще хочу зазначити, що високі дози вітаміну Д негативно позначаються на здоров'ї нирок і сприяють утворенню камінців в нирках. Це зараз ціла проблема, тому що буває так, що неконтрольовано пацієнт споживає високі дози, а потім нефрологи ругаються і кажуть, подивіться, що робиться взагалі. Ну, порушується обмін кальцію, порушується е, робота нирок, утворюються камінці і, ну, фактично і вторинний гіперпаратиреоз виникає. Таким чином, категорії скринінгу, кому треба робити аналізи на вітамін Д. Зараз роблять всі абсолютно, але є люди, яким це надзвичайно важливо. Це ті, які мають остеопороз, які мають хронічну хворобу нирок, які мають гіперпаратиреоз, які довго тривало вживають ліки, які можуть впливати на метаболізм вітаміну Д. Це люди, які, скажімо, в фізіологічному періоді, такому як вагітність, перебувають, є особи, які годують груддю. Це дорослі люди літнього віку, в яких є, скажімо, падіння або нетравматичні переломи. Це, ну, на, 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 на жаль, але це і пацієнти з розсіяним склерозом, тому що це пацієнти з аутоімунними і імуноопосередкованими захворюваннями, пацієнти з ожирінням, пацієнти з серцево-судинними захворюваннями, з цукровим діабетом, пацієнти, які мають скелетно-м'язовий біль. Тобто, якщо болять м'язи і болять кістки, теж треба перевіряти рівень вітаміну Д. А, таким чином, якщо ви маєте е, такі показники, вони можуть бути в залежності від лабораторії вимірюватися або в нанограмах на мілілітр, або в наномолях на літр. Тобто ви приходите до лікаря, і лікар каже, у вас виражений дефіцит. Це може підвищувати цілу низку, ризик цілої низки станів, і тоді вам треба вживати вітамін Д, скажімо, да? І ви, як же його розібратися, що коли вживати? Коли у вас недостатність і у вас немає факторів ризику. Ну, я говорю про, наприклад, здорову людину, яка прям абсолютно здорова і не має ніяких факторів ризику, про які щойно йшлося. То тоді треба приймати по дві тисячі міжнародних одиниць впродовж двох місяців, потім робити перерву три місяці і двічі на рік робити такі курси. Якщо є фактори ризику, тобто, наприклад, є аутоімунне захворювання, таке як розсіяний склероз, це чотири тисячі міжнародних одиниць на добу впродовж двох місяців, перерва три місяці і двічі на рік.
Знову ж таки, якщо вже дефіцит, якщо є дефіцит і за відсутності факторів ризику чотири тисячі доза, за наявності факторів ризику доза може бути, під, за, скажімо так, за корекцією лікаря від чотирьох до шести тисяч міжнародних одиниць. В деяких категоріях, якщо дуже багато факторів ризику, до десяти тисяч, але це все не безконтрольно. Тому самі не робіть якихось зайвих кроків, ну, скажімо, які не будуть доцільними, тому що, кажу, як користь, так і шкода. Завжди є дві шальки у вагів. І які ж є такі рекомендації на основі потужного огляду літератури з питання вітаміну Д у пацієнтів з розсіяним склерозом? Дані, які є, свідчать про те, що рівень вітаміну Д впливає на ризик розвитку розсіяного склерозу. Тобто ті, які мають люди схильність до цього, вони мають контролювати, да? І також може впливати на активність захворювання. І тому важливим є ідентифікація, тобто визначення і корекція недостатності вітаміну Д шляхом чого? Не тільки вживання в їжу, але ще прийому добавок в рекомендованих дозах, але з розумним клінічним підходом, які будуть забезпечувати сприятливий профіль ризику і користі. Тому що не доведено, що високі дози можуть зупинити захворювання або більше вплинути, ніж ті, які вам потрібні, які будуть підтримувати нормальний рівень вітаміну Д. Тобто ключова фраза має бути нормальний рівень вітаміну Д. Не високі дози, ті всі дослідження, які проводились, вони провалилися. Нема жодних доказів відносно того, що, ну, крім того, що вони могли викликати побічні ефекти і ураження нирок. Тепер паління. Ну, щоб не виникало питання, я прям зразу провожу таке дослідження, в якому е, прям вплив паління оцінювали на бал І Ді Ес Ес. Ну, всі знають цю шкалу інвалідизації. Е, на шкалу впливу розсіяного склерозу і Ес Ді Ем Ті. Багато хто з моїх пацієнтів теж це знає, бо ми оцінюємо стан когнітивних функцій, використовуючи цю, цей е, інструмент. Так от, ті, хто ніколи не палили, бачите, які е, пацієнти з розсіяним склерозом мали кращий бал по І Ді Ес Ес, ніж ті, що курці, да, які от current smoking. То current smoking – це якраз оті курці, які мають найгірші показники по цим всім скалам, то, шкалам. Тобто пацієнти, які палять, мають вищий ризик розвитку рухової інвалідизації, когнітивної інвалідизації і нижчу якість життя. Це не мої дані, а це дані, які, ну, яким я вірю, тому що вони досить в потужному журналі опубліковані і дійсно є, нема підстав у мене не вірити цьому. Таким чином, що ми можемо зрозуміти з вами, що якщо людина курить з розсіяним склерозом, то в неї посилюється ціла низка проблем. І на ем ер те було показано, що ті пацієнти, які палять, мають вищий рівень розвитку атрофії головного мозку, ніж ті, які не палять. Тому, якщо отак от все узагальнити ту частину, яку ми тільки що проговорили, то не палити, вживати здорову дієту, контролювати свій рівень вітаміну Д, ну і, зрозуміло, фізична активність, вона має бути доступна в залежності від того, від, не, не, вірніше, незалежно від того, в якому стані ви перебуваєте. Тобто для кожної категорії пацієнтів, ті, які вільно рухаються, ті, які мають певні обмеження, для всіх має бути розумно підібрана реабілітація і фізична активність. Рецидив розсіяного склерозу і оновлення.